Добрий день, друзі ElWinn. Сьогодні в нас на відеоогляді новинка 2024 року. Приїхала вперше в Україну. Це модель Elwinn Ideal. Він насправді є ідеальним, тому що він зроблений на базі Elwinn Joy. Трошки тільки доробили, трошки покращили і отримали ідеальний трицикл на кожен день. Давайте все по порядку. Наше відео буде складатися з декількох частин. В першій частині ми оглянемо, зробимо відеоогляд трицикла, потім зробимо невеличкий тест-драйв і підіб'ємо підсумки. І так, поїхали. Що це за трицикл? Він ідеальний як від криші і до коліс. Він має жорстку кришу. Давайте підійдемо ближче, поглянемо. Криша жорстка і тут ідуть опори металічні. Друга металічна опора і ззаду металічні опори. Все легко складається, дуже добре все швидко робиться. Криша пластикова йде, захищає від дощу. Спереду стоїть скло. Також стоїть, що дуже-дуже-дуже добре, скажімо так, це склоочисник. Склоочисник встановлюють тільки на автомобілі, дорогу модель Elwinn Everbright, і тут його поставили на модель Elwinn Ideal. Також є дві фари, лінзи діодні, все діодне тут, як спереду, так і ззаду. Показники поворотів також діодні. Колеса стоять тільки 10-дюймові, це 40 см діаметр, як спереду, так і ззаду. Гальма йдуть барабанні, як спереду, так і ззаду. Двигуни ми будемо оснащувати 1000 ватні або 1200 ватні, але 1000 ватні на такий електротранспорт ставити взагалі несерйозно, тому що це навантаження буде, получиться, маленьке, а він іде як-не-як трьохмісний. Кліренс в нього з 10-дюймовими колесами буде складати 16,5 см. Також давайте поглянемо, що тут є. Великий цифровий дисплей, не просто великий, а величезний. Є такі ніші з правого і з лівого боку. Коли ми відсовуємо сидіння, тут є один бардачок такий великий, і ззаді є багажник, який зачиняється на ключ, такий самий, як в Elwinn Joy. Як я вже сказав, трицикл іде трьохмісний. Зараз я покажу.
Є дитяче сидіння, одне для водія і одне для пасажиру. Або, як ви вже бачили, заднє сидіння, переднє, середнє сидіння ховається і заднє сидіння совується наперед. Дитяче сидіння також ховається. Є гальма двоє ручних з правого, з лівого боку і одне ножне гальмо. Це в кого, якщо є люди з обмеженими можливостями, якісь рука може не працювати і так далі. Кнопки, все зручно, все зроблено. Перша, друга, третя швидкість, драйв, реверс, драйв вперед, реверс, як ви включаєте, це назад він рухається. Тут перемикачі світла, відповідно, тут можна переключати ближнє, дальнє світло. Це йдуть повороти і звуковий сигнал. Також можна робити ручне стояночне гальмо, коли ви так нажали, все, скутер не поїде ні вперед, ні назад. Це стояночне гальмо. Є з правого і з лівого боку. Щоб відпустити гальмо, ви натискаєте чуть-чуть сильніше, все, воно відпускається. Склоочисник, виведена спеціальна кнопка для того, щоб очищувати скло під час їзди по дорозі. Крило переднє йде пластмасове, задні крила йдуть металічні. Це дуже зручно, це краще, ніж пластмасове, бо ми постійно просимо на заводі, щоб нам давали, робили металічні крила. Чому? Коли люди заїжджають в калітку, часто буває, зачіпають або правим, або лівим крилом, потім воно пластик ламається, тут можна легко взяти, зафарбувати, метал чуть-чуть погнеться, поцарапається, але все буде нормально. По двигунах. Двигуни можна 1000 Вт, 1200 Вт, в залежності від потужності двигуна, відповідно, йде інакший контролер і, відповідно, інше навантаження на електротрицикл. Якщо 1200 ватний, витримує навантаження до 200 кг. Це досить нормально, дві людини з легкістю поміщаються, скажімо так, <laughs> по вазі входять в цю категорію. Про амортизацію. Амортизація спереді стоїть гідравлічна вилка, ззаді стоять два пружинні амортизатори на направляючих. Акумуляторні батареї можна ставити різні, як свинцево-кислотні, так і літій-іонні. Все залежить від того, яку вам потрібно дальність ходу, який вам потрібно пробіг, скажімо так, і чи ви будете їздити зимою. Більшість покупців на всі трицикли бере свинцево-кислотні тягові акумулятори, тому що цього достатньо, тому що зимою ви зможете їздити І не переживати, що там ємність впаде. Літій-іонні акумулятори беруть це на мотоцикли, автомобілі, щоб був великий дальність пробіг. На мотоцикли беруть їх, тому що ривок з місця кращий. Тут не потрібно цього всього, тому ми радимо брати свинцево-кислотні тягові акумулятори. Але в Elwinn Ideal можна поставити свинцево-кислотні акумулятори як 60 вольт 20 ампер, так і 60 вольт 32 ампери. 60 вольт 20 ампер дальність ходу буде складати в районі 43 км, на 60 вольт 32 ампер години дальність ходу буде складати в районі 65 км. Також дальність ходу залежить від навантаження, від того, як ви їдете, від манери водіння, ну і від дороги, по якій ви їздите. Що треба відмітити, можливо, хтось не дивився наш відеоогляд про Elwinn Joy. Він, як я вже сказав, перейшов Elwinn Ideal, зроблений на базі Elwinn Joy. Це трицикл, який має збільшену ширину. Тобто, якщо всі трицикли побудовані на базі ширини 68 см, Elwinn Joy, так як і Elwinn Ideal, побудований на базі з ширини 77 см. Тобто це плюс 9 см до ширини. Це дає кращу стійкість на дорозі, кращу, коли ви входите в поворот, він краще тримає дороги, тобто ймовірність перевернутися достатньо мала. Ну, будь-що можна перевернути, як ви розумієте, але тут він краще тримає дорогу, ніж будь-який інший трицикл. Друзі, а ми і далі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка і допомога для наших героїв. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги! А ми продовжуємо наш відеоогляд. А зараз робимо невеличкий тест-драйв. Також попробуємо зараз на підйом. Тут є підйом. Як він буде виїжджати, це на пандус, скажімо так. Стаємо.
Навіть з розгоном виїжджає. Пробуємо ще раз з місця. Зараз. В натяжку легенько. Взагалі без ніяких проблем виїжджає. І як працює склоочисник. Забули показати. От так працює склоочисник. Тобто, якщо буде погана погода, все буде добре видно. Дякую за увагу та не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був інтернет-магазин Elwinn.com.ua, Ігор і ідеальний трицикл Elwinn Ideal.